У Кремлі вже другу годину триває розмова спецпредставника США Стіва Віткоффа з російським диктатором Путіним. Віткофф прибув до Москви у рамках останньої спроби Дональда Трампа змусити Росію припинити вогонь в Україні. За результатами візиту сьогодні пізно ввечері президент США виступить із заявою з Овального кабінету. Це зазначено в розкладі американського лідера, який Білий дім надіслав пресі. У свою чергу Financial Times з посиланням на кілька джерел пише, що Дональд Трамп готує нові і жорсткіші санкції проти російського тіньового флоту. Вони розглядаються як перший крок у стратегії посиленого тиску на Кремль. Більше розкаже Олександр Мужичук.
Спецпредставник США Стів Віткофф прибув до Москви на тлі підготовки адміністрацією Трампа нових санкцій проти Росії, якщо вона не припинить вогонь в Україні до 8 серпня. Віткоффа зустрів російський уповноважений з інвестицій Кирило Дмитрієв. В свою чергу президент США заявив, що якщо Росія не погодиться на перемир'я до п'ятниці, то США запровадять високі мита проти країн, які купують російську нафту.
Thank you very much, everybody. It's a big.
Це в першу чергу стосується Індії та Китаю. Дії Трампа можуть стати першим прикладом нових санкцій США проти Москви після його повернення до Білого дому, пише Financial Times.
Ви все ще плануєте виконати свою погрозу і запровадити 100% мита для всіх країн, які купують російські енергоносії, включаючи Китай?
Well, I never said a percentage, but we'll be doing quite a bit of that.
Ну, я не називав відсоток, але ми робитимемо це.
We'll see what happens over the next fairly short period of time.
Подивимося, що буде у найближчий час, але ми побачимо, що станеться.
But we'll see what happens.
Так, знаєте, у них завтра зустріч. Завтра у нас зустріч із Росією.
You know, they have a meeting tomorrow. We have a meeting with Russia tomorrow.
Подивимося, що буде. Тоді ми й ухвалимо рішення.
We're going to see what happens. We'll make.
У свою чергу речниця Держдепу США Темі Брюс повідомила, що Данія, Норвегія, Швеція та Нідерланди профінансують постачання американського озброєння для України на понад мільярд доларів.
Hi, everybody. I know it was, okay, we're still getting some seats queued up. We have Sarah Carrico.
Половину цієї суми дадуть Данія, Норвегія та Швеція, іншу половину – Нідерланди. Амстердам, зокрема, оплатить постачання боєприпасів, включно з ракетами для систем протиповітряної оборони «Петріот».
Together, these deliveries total over 1 billion of life-saving, top-of-the-line American equipment that, as noted by Ambassador Whitaker, will allow Ukraine to, quote, protect critical infrastructure and civilian lives while also staying in the fight until a lasting ceasefire happens.
Разом ці постачання становлять понад 1 мільярд доларів у вигляді високотехнологічного американського обладнання, яке, як зазначив посол Вітакер, дозволить Україні захищати критичну інфраструктуру та життя цивільного населення, а також триматися на полі бою, доки не буде досягнуто сталого припинення вогню.
These commitments deliver on President Trump's initiative to facilitate.
Також США схвалили продаж Україні послуг з обслуговування гаубиць М777 на понад 200 мільйонів доларів. Про це йдеться у прес-релізі Пентагона. Головним підрядником першого контракту на суму 104 мільйони доларів буде британська компанія BAE Systems. Другий контракт на суму майже 100 мільйонів доларів передбачає транспортні та логістичні послуги. Головного підрядника цієї угоди буде визначено з-поміж затверджених постачальників США.
Ця запропонована угода сприятиме досягненню цілей зовнішньої політики та національної безпеки Сполучених Штатів шляхом підвищення безпеки країни-партнера, яка є рушійною силою політичної стабільності та економічного прогресу в Європі.
Тим часом українська прем'єрка Юлія Свириденко після переговорів з міністром фінансів США Скоттом Бессентом повідомила про підготовку спільних проєктів України та США у сфері видобутку корисних копалин. Їхню реалізацію планують розпочати упродовж наступних 18 місяців. За словами очільниці уряду, сторони обговорили створення американсько-українського інвестиційного фонду відбудови, перше засідання ради директорів якого заплановане вже на вересень.
На участь в програмі можна як офлайн. Якщо ми подивимося на минулий рік, в бюджеті які мультиплікаційний інтеракційні програми на
Свириденко зазначила, що фонд міг би інвестувати і в оборонну сферу. Мова йде про потенційну угоду щодо виробництва та експорту українських дронів, а також про можливу закупівлю американської зброї. Також, за словами Свириденко, сторони порушили питання посилення санкційного тиску на Росію та співпраці з міжнародними фінансовими організаціями. Олександр Мужичук, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.